Росія не виконує свої зобов'язання по постачанню зерна. Крадіжка не допомогла. Росія нещодавно заявила про зрив планів щодо експорту зерна. План щодо порятунку світу від голоду, озвучений російським президентом Путіном на ПМЕФ, зривається. Ймовірно, Росія не зможе поставити на експорт анонсованих 50 мільйонів тонн зерна, повідомляє Мінсільгоспу Російської Федерації. Патрушев заявив, що вже виникли серйозні ризики для збирання запланованих обсягів зерна. Незважаючи те, що кампанія зі збору врожаю продовжується по всій Росії, а додаткові обсяги Москва краде в Україні, за показниками РФ все одно сильно відстає від минулорічних результатів. Причина у погодних умовах та санкціях. Поки прибрано близько 30% площ та зібрано 55 мільйонів тонн, і це створює серйозні ризики щодо досягнення цільових показників. Як повідомляють аналітики, до збирання зернових російські аграрії через холодну погоду почали пізніше, ніж зазвичай. Самі роботи просуваються складно, сільгосптехніка ламається, деталі виходять з ладу, але замінити їх нема чим через санкції. Якщо ж Україну і надходить якась техніка за останні кілька місяців, вона дуже суттєво зросла в ціні. З червня російські фермери стикаються з гострою нестачею запчастин, ціни на які злетіли на 50-100%. Україна є прямим конкурентом Росії в плані експорту зернових культур, а особливо пшениці. І обмеження вивезення українського зерна для країни-агресорки вкрай вигідне з економічної точки зору. Буквально наступного дня, після того, як країна-терористка підписала зернову угоду, вона завдала ракетного удару по Одеському морському торговому порту, підтвердивши тим споконвічну істину: договори з Росією не вартують навіть того паперу, на якому написані. А через кілька днів після підписання зернової угоди Лавров вирушив в турне країнами Африки домовлятися про перехоплення українських контрактів, в результаті чого Єгипет розірвав угоду з Україною на поставку зерна, укладену ще до війни. Суд у Лівані дозволив затриманому судну з вкраденим українським зерном покинути порт у Тріполі, на що Міністерство закордонних справ України заявило, що розчароване рішенням суду в Тріполі, яке зняло арешт з сирійського судна з українським зерном. Зазначене рішення фактично заохочує Росію до продовження крадіжок на тимчасово окупованому півдні України з почуттям безкарності. Україна завжди закладала зусиль для підтримки продовольчої безпеки Лівану, посівши перше місце серед експортерів аграрної продукції до цієї країни за підсумками 2021 року. Українські поставки продовольства не припинялись навіть після початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України. Після відкриття українських чорноморських портів перший зерновоз відбув з Одеси саме до Лівану. Ба більше, враховуючи складну продовольчу ситуацію в Лівані, в координації з українськими власниками незаконно вивезеного вантажу ліванській стороні було запропоновано реалізувати українське борошно ячмінь за пільговою ціною.
В українському міністерстві закликали ліванську сторону скасувати рішення щодо зняття арешту із судна і вжити заходів для запобігання подальшим спробам використовувати Ліван для оборудок з краденими українськими зерновими. Але ліванський суд своє рішення не змінив. І поки Росія думає, щоб ще вкрасти в Україні, через українські порти вже відвантажено перший мільйон тонн зернових. Вже 44 судна з українською агропродукцією відправились у 15 країн світу, а Україна отримала ще 70 заявок на прибуття суден для завантаження, що давало Одесі придихнути від обстрілів, але ненадовго. Нещодавно туди знов прилетіли ракети. І єдине, що це зупинить, це наша перемога, до якої ми наблизились ще на один день.